Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої хороші діточки. Сьогодні з вами ми будемо говорити на дуже серйозну тему. На тему, як ви спілкуєтесь з іншими дітьми, з дорослими, як з вами спілкуються, як треба себе поводити, коли вас ображають. Буває і таке у нашому житті. Тому ми з вами зараз про це і будемо розмовляти.
Усі люди різняться між собою. Одні мають білий колір шкіри, інші – чорний або жовтий. Одні люди високі, інші невисокі. Одні стрункі, інші повні. Люди звертають увагу на відмінності, але це не означає, що хтось є кращим за інших. Хоча в історії були випадки, коли люди лише через колір шкіри чи соціальне походження принижували інших людей, вважали їх гіршими за себе. Для цькування стають заздрість, помста, відчуття неприязні, прагнення відновити справедливість, боротьба за владу, потреба підпорядкувати лідерові, нейтралізація суперника, самоствердження.
Булінг має різну форму. Є фізичний, є психічний. Психічний – це коли вас ображають, кажуть вам якісь образливі, неприємні слова, обзивають вас. Фізичний – це коли інша людина, дитина може вас штовхнути, вдарити або знищити ваші особисті речі. Це все відноситься до булінгу. Булінг може бути на основі того, що дитина або людина іншої національності, або якісь е, фізичні вади є у людини або в дитини, або зовнішній вигляд не такий. Це все, коли на це звертає інша людина у принизливій формі на це увагу, це все булінг. Також кожна людина, дитина, доросла людина може по-різному відноситися до гумору. Подумайте, Чи буде ваш жарт умісний у якійсь ситуації, чи не образите ви своїм жартом іншу людину? Як впоратись самостійно в ситуації, коли на вас іде психологічний або фізичний тиск? По-перше, ігноруйте кривдника. Якщо є можливість, намагайте уникнути сварки, зробіть вигляд, що вам байдуже, і йдіть геть. Така поведінка не свідчить про боягузтво, повірте мені. Адже навпаки, іноді зробити це набагато складніше, ніж дати волю емоціям. Якщо ситуація не дозволяє вам піти, зберігаючи самовладання, то спокій, ми не нервуємо, спокійно використовуємо гумор. Якщо вам щось образливе сказали, зробіть вигляд, наче ви не почули. Скажіть, будь ласка, повтори ще раз. Ще раз скажу. Скажи, вибач, я погано тебе чую. Повтори ще раз. Цим ви спантеличите кривдника. Намагайтеся стримувати гнів свій і злість, адже це саме те, що намагається від вас, домагається від вас інший, хто над вами знущається. Говоріть спокійно, впевнено, покажіть свою силу духу, що вас це ніяк не турбує все, що кажуть. Будьте спокійні і рівноважені. Кривдник тільки чекає приводу, щоб ви застосували силу. Що агресивніше ви будете реагувати на це все, чим більше ви сильніше будете нервувати, висловлювати, відповідати кривднику своєму, щось, якісь образливі теж слова. Це те, це те, що намагається з вас взяти кривдник. Домагається цього, щоб ви відреагували агресивно. Але ви будьте спокійні, то буде більше шансів опинитися в безпеч... безпечній ситуації для вашого здоров'я, як фізичного, так і психічного. Не соромтеся обговорювати такі ситуації з людиною дорослою, якій ви довіряєте. Якщо вас хтось образив, потрібно прийти і все чесно розповісти дорослому, якому ви довіряєте. Будь то мама, батько, або бабуся, дідусь, хтось із дорослих, який допоможе вам вирішити цю ситуацію. А зараз ми з вами зробимо невеличку аплікацію Щоб підняти трошки настрій вам і вашим батькам. А зараз ми з вами зробимо аплікацію, яка підніме вам трошки настрій і дасть волю фантазії. До цього я вашим батькам скинула ось такі смайлики. Їх треба роздрукувати. Це нам потрібно буде для цієї аплікації. Картон, фломастери, ножиці і двосторонній скотч. Я думаю, так буде робота виглядати акуратніше, якщо ми приклеїмо потім на картон е, нашу, наші смайлики. І буде так чистіше, бо клей трошки розмиє його. Що ми робимо? Ми беремо і розфарбовуємо смайлики. Смайлики в нас, як бачите, веселі. У нас нема сьогодні сумних смайликів. Наш настрій, впевненість, веселість. Подивіться, які вони гарні. Ми розфарбовуємо ці смайлики. Ось такі смайлики в мене вийшли. Подивіться, бачите? Ось тут такі і ось один такий. Що ми робимо далі? Ми беремо ножиці і починаємо вирізати кожен смайлик. Я впевнена, ви впораєтеся самі. Це, наприклад, я вирізаю смайлик, який для мене означає спокій. Ось, ось тако вирізаємо. І так ми вирізаємо всі смайлики. Ось бачите, це смайлик жартів. Жартує, бачите, підморгує нам.
Ось я вирізала всі смайлики. Зараз потрібно вирізати великий. Ось я вирізала наш великий смайлик. Дивіться, що ми робимо далі. Ми беремо картон і викладаємо великий смайлик, наче сонечко, посередині листа картону. Потім ось так, наче промінці, у нас буде маленькі смайлики. І вийде, наче веселе сонечко. Що ми робимо? Ми беремо двосторонній скотч, як завжди, щоб чистенько було, акуратненько. І ось так перегортаємо, наклеїмо ось. Знімаємо захисну плівочку. Ось так. І клеїмо ось так. Він тепер буде триматись. Так само посередині зараз приклеїмо великий смайлик. Зараз відкріпимо. Не хоче, бачите, яке цупке? О! І посередині приклеїмо ось. Ось така аплікація в мене вийшла. Я її назвала «Веселий, гарний, сонячний день». Присилайте свої поробки, буду чекати.
Хочеться, щоб у вашому житті не було суму. Будьте щасливі, будьте радісні, не звертайте увагу на тих людей, які намагаються вам спортити настрій. Будьте веселіше і дивіться з позитивом на життя.
Я сподіваюся, що ви з нашої розмови зробили якісь корисні висновки для себе. І все в вашому житті буде гарно і добре. Всім гарного настрою, хорошого дня і мирного неба.